Усім привіт! Це влог з мого дня народження, і традиційно саме у цей день ми обираємо нетипове місце для відпочинку. Разу такою локалізацією став глемпінг в Пайн. Дорога від Вроцлава зайняла нам 2,5 години, і хоч чекін у нас був доступний від 16, ми потрапили на об'єкт лише 9:30 вечора. І ще 20 хвилин шукали свою бульбашку, бо через темінь не було видно абсолютно нічого. А дороговказ, який вказував напрямок до нашої повітряної кулі, ми побачили лише зранку, коли йшли на сніданок. Тут ми п'ємо чай і тестимо обладнання. Полиці підписані назвами кульок. По побажанням гостям зранку приносять готові сніданки. Ми ж протестуємо, чи вони будуть смачними. Вечірні процедури ніхто не відміняв, до речі. Ванна кімната знаходиться у тому самому місці, що й кухня. Тож так, у туалет ми бігали під звуки світлячків та іншої живності. Сама на першій ночі ми розбиралися з обігрівом у кулі. Температура вночі стрімко падала, тож ми мусили двічі вставати, змінюючи режим кондиціонеру та одягаючи теплі речі.
Доброго ранку, час снідати.
На сніданок у нас були сендвічі з шинкою та лососем, свіжовижатий апельсиновий сік та вафлі з джемом і медом. Після сніданку ми повернулися до нашої кулі, та ненадовго. День тут абсолютно неможливо знаходитись, тож ми перемістилися на нашу терасу з шезлонгами. Розпаковка тортику, і так, це лисичка, так мене називає мій коханий. Тут я готую святковий обід. Не можу відірватися від чорниць, дуже щаслива, що розпочався сезон фруктів, які я обожнюю. Власники глемпінгу співпрацюють з локальною сушією та піцерією, тож гості мають великий доступ до меню та знижки на свої замовлення. Найсмачніший кусь, я перепрошую, але це було дуже смачно. А тут до нас приєднався пухнастий гість. А це саме той випадок, коли хочеться, щоб такі хвилі безтурботності тривали вічно. Після лежакування ми відправилися у джакузі. Гості до нього мають безлімітний вступ, а резервації не потрібні. Після джакузі обов'язково душ, і ми повертаємося до нашої оселі. При оказі показую вам територію самого глемпінгу. Вечорами тут неймовірно гарно, особливо вид над озером. Це як окремий вид мистецтва. Вечір ми замовили піцу, і я нарешті змогла задути свічки на своєму святковому торті, бо не було вітру. А вночі ми дивилися на зірки, і це було фантастично.
А другу частину святкового влогу разом з румтуром я скоро опублікую на цьому профілі, тож залишайся зі мною і до побачення. Честь, бучки, па!